А ви часто купляєте книги за красиві обкладинки? Бо знаєте, досить часто буває так, що ти дивишся, у книжки може бути просто неймовірно шикарніша обкладинка, а яка ця книжка на, е, починаєш читати, і ти розумієш, що ця книжка, вона зовсім ніяка, навіщо я її купив, що раді красивої обкладинки. Проте сьогодні ми будемо говорити про одну цікаву книжку, в якої дуже неймовірна обкладинка. А що там всередині, чи виправдав воно цей мій страх, що текст і сама книжка може бути не дуже? А зараз вам все розповім. Нагадую, що ви на каналі Митр про фантастику, і сьогодні у нас на огляді чудове фентезі, або навіть фантастика у небесних землях від видавництва bookchef. Як каже анотація ззаді на книжки, нікому не можна довіряти, а кожна дія не буває безкорисливою. Якщо шістнадцятилітній Конрад має намір помститися своєму дядькові вбивці та врятувати свою сестру, він повинен увійти до відбору та піднестися. От такий досить цікава анотація. Відбір, піднесення, злий дядько, юний месник. Ну, знаєте, ти вже читаєш і ти розумієш, що це звичайнісінький янг-едалт. І можна подивитися, подумати, ти на себе подивися, дядько, тобі тут скільки років, навіщо тобі вже той янг-едалт? Ти вже давно не шістнадцятирічний. Іди читай якогось Брендона Сандерсона, іди читай Гей Гевріла Кея, або читай свої хроніки Амбара про дорослих дядьків. Лиши такого янг-едалт спокій, тому що ти зараз накинешся, ти будеш критикувати, ти будеш казати, що деякі ходи тобі не сподобалися, як скажеш, дуже наївно. Ну, але знаєте, в принципі, інколи хочеться чогось почитати простішого, такої книжечки, яка би допомогла розслабитися. Чи вийшло це у мене? І які мої враження від книжки «Край неба» від, як його, Марка Дж. Ґрегсона. До речі, це перша частина трилогії. Англійською вийшло дві частини, а третя анонсована на початок дві тисячі двадцять шостого року. І, до речі, скажу, що арти що на першій, що на другій, що на третій дуже-дуже красиві. Але не будемо довго говорити, перейдемо до книжки. Так, це, хочу сказати також, що це dystopia, коли в світі, звичайно, все погано. І що одразу, що мені сподобалося у цій книжці, це досить цікавий світ. Є понад сотню літаючих островів, і люди, які на них живуть, поділені на касти. Є вищі, нижчі і середні. Проте, система, якою там правиться, називається меритократія. Тобто пошук самого найкращого. І досить цікаво відбувається просування по меритократії, що ти можеш кинути виклик вищому і зійтися з ним на дуелі. Б'ються дуельними тростинами. І якщо ти на арені, є, є певні спеціальні арени, на яких ти маєш або захистити свій статус, Або ти маєш відбити у вищого свій статус. Якщо ти все програєш, то якщо ти програєш двобій, то твоє майно все переходить тому, хто виграв. Досить цікава авторська е, предположення, така цікава авторське <laughs> нововведення. Ну, досить така, знаєте, цікава система. Та й саме світ, коли є купа літаючих островів, попахує якимось небопанком, але не сильно тут є й небопанком. І е, також, що цікаво, що є от такі от гаргантауни, величезні змії, є такі напів, аж є якісь нетряки чи нерозумні, чи нерозумні тварини, які вони механічні, які люди мусять знищувати, тому що а, якщо ти їх не знищиш, вони знищать твої острова або знищать людей. Як ви вже здогадалися, наш головний герой, шістнадцятирічний Конрад, має стати одним із тих мисливців. Фактично нам вся книжка розповідає історію про те, як головний герой, шістнадцятирічний Конрад, який е, починає свій шлях у книжці із нижчого, куди його закинув злий дядько із вищих і має вознестися, як завжди в підліткових книжках тут купа всяких угод, підлітковий максималізм, дещо виглядає наївно, дещо виглядає награно. Проте, якщо коли ти пробираєшся крізь такі от п'ятдесят перших сторінок, ти згадуєш себе якимось шістнадцятирічним, чи ти був наївним, чи ти був максималістом, чи як ти вважав, що зможеш спокійно зламати весь світ, який неправильний, і кинути виклик проти нього, то ти спокійно втягуєшся і ти просто насолоджуєшся досить непоганими пригодами такого досить адекватного по нинішнім міркам героя. Тому що герой реально надзвичайно адекватний. Так, він досить такий, як і всі підлітки, є зажитий. Ну, досить, як, як поєднується адекватність і зажитість, в першу чергу, що він має моральні орієнтири, і він з тим моральним орієнтиром слідує. Він при всіх тих лихоліттях, при всіх тих проблемах, через які він пройшов, він залишається плюс-мінус нормальною людиною, що в таких умовах, через які він пройшов, не кожен герой фентезі того ж самого темного би витримав. Ну а тут перед нами герой, який йде до своєї мети. Так, тут йому доводиться робити купу <laughs> всяких різних компромісів, доводиться йти проти себе. Не доводиться е, змінюватися. І змінюватися нашому головному герою доводиться багато. Тому що тут ж також дуже класно є е, розуміння того, що одинокий вовк – це одинокий вовк, але у такому світі одинокому вовку не пробитися. І доводиться йому або створювати свою стаю, або трошечки оцивілізовуватися. Також дуже досить цікаво і досить награно, досить не награно це показано, як хлопець мусить змінюватися. Є такий класний ріст персонажа, і він цілком логічний, цілком виправданий.
Щодо другорядних персонажів, то тут їх десь більше десяти-п'ятнадцяти штук, і досить часто кожен з них має своє життя, як завжди, знаєте, кожен має свою функцію, кожен має свій шлях, але воно виглядає все більш-менш органічно, виглядає, що більшість героїв живуть своє життя, а не тут для того, аби просто показати, що так потрібно, аби склався дуже класний сюжет. Ну і так само, знаєте, що досить цікаво, що в останній частині книжки, що головний герой розуміє, що життя не настільки просте і не настільки явне, як він думав. Відбуваються, як завжди, карколомні події, які перевертають його життя із ніг на голову, і він мусить йти далі. Щодо світу, то, як я вже говорив, досить цікаво, класні остров, літаючі острова, літаючі кораблі, юні герої, які мусять перейти через себе, герої, які мусять працювати разом, які отримують певне взаєморозуміння і <laughs> нарешті примирюються із своїми внутрішніми демонами. Герої, які завжди виступають за щось хороше, або є, є віддані революціонери. Знаєте, таке реально для старшого дядька, я би сказав, що воно може здаватися дещо простішим, але якщо вам років п'ятнадцять-двадцять, це саме то, тому що хто в п'ятнадцять-двадцять років не горів якимись ідеями змінити світ. Дуже така цікава і непогана книжка. Для мене, як для старшого читача, це вже більше було можливість проностальгувати, як я був такий юний. І як я мріяв змінити світ, як і головний герой. І мріяв, що можу кинути виклик цілому світу. Так що, скажу, мені ця книжка досить сподобалася. Так, щодо самої книжки, то видана видавництвом bookchef у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ілюстрація тут оригінальна така сама, як і на англомовній книжці. Так, давайте подивимося. Марк Дж. Грегсон, Sky's End. Перша Above, Above the Black. Над чорними хмарами. Так, видавництво bookchef двадцять п'ятий рік, чотириста вісімдесят сторінок. Так. А, книжка вийшла у видавництві bookchef у дві тисячі двадцять п'ятому році. Переклад із, переклад із англійської Катерина Шусть, тираж три тисячі примірників. І, до речі, скільки я ж читав, шукав, то на Ютубі і в Тіктоці, в Буктоці я ще не сильно зустрічав огляди на цю книжку. Але багато оглядів на цю книжку я, знаєте, знайти не міг, але сподіваюся, що якщо ви шукали і вам попався мій огляд, він допоміг вам розібратися, чи варто вам купляти цю книжку, чи ні. Та й таке, будемо відправлятися далі. Нагадую, що з вами був Митрик, всім щасливо і поки побачимось, почуємось на просторах Ютубу.